Французька авіація нанесла удар по місту Кідал у Малі. Цей населений пункт був одним з перших, який взяли під контроль туареги, починаючи своє повстання проти офіційної влади в країні. Воно знаходиться за півтори тисячі кілометрів від столиці Бамако. Французи розбомбили військовий табір ісламістів, а також знищили будинок Іяда Аґ Ґалі, лідера угруповання «Ансар Дін», що в перекладі означає «захисники віри». Поки авіація бомбить Кідал, сухопутні сили взяли під контроль інше велике місто самопроголошеної держави Азавад – Ґао. Це наразі найбільший успіх міжнародної воєнної операції, що має на меті повернути північ країни під контроль малійського уряду. Частина військ вже вирушила далі, на Тімбукту, ще одне місто, захоплене ісламістами. У Ґао ж очікують на війська з сусідніх Нігеру та Чаду, які мають допомогти контролювати відвойовану територію.